Сон літньої ночі колись мені снився, коротка та літня я нічка була, і сон був короткий, він хутко змінився і зник, як на сході зоря розсвіла. Чудова я мрія, розкішна та ясна, кохану в ту ніч обгорнула мене. Приснилась мені люба доля прекрасна, приснилось невидане щастя дивне. Була я щаслива, безмірно щаслива, приснилось мені, та того не списать. Де в світі є мова така чарівлива, щоб справжнє щастя могла розказать? Та сон був короткий, ранесенько рано вже зникла рожева я мрія моя, туди полинула, де грала кохана золотисто-рожева світова зоря. Поглянула я, що вже нічка зникала, і душу мою б обгорнула печаль. І тихо-тихесенько я промовляла: сон літньої ночі, мені тебе жаль. Я щастя не маю і в мріях не бачу, бо інші є мрії у серці ношу. Коли я часами журюся і плачу, я щастя у долі тоді не прошу. Для інших і доля, і щастя хай буде, собі я бажаю не сну, а життя. Хто зо сну прокинувся, хай щастя забуде, йому вже до щастя нема вороття.